Всім привіт! Сьогодні я у своїй бабусі. Я зараз попиваю мінеральну водичку. Бо я прості води не п'ю, я п'ю тільки мінеральні. Сьогодні я вам зроблю румтур. Так, давайте я вам розпоказую. Тут таке кріслечко, тут все розкидане, не звертайте уваги. Так, тут у нас столик, ось такий от. Столик я здесь. Ось такий столик. Тут шуфлядки, шуфлядки, полочки, шафа, моя колясочка. Далі у нас тут дзеркало, яке тримається на соплях. Я знову вас вижу. Так, тут у нас що? Вішалки для шафів. Тут ще якась полка, крісло. Я знову здесь. Ну і що? Роблю я румтур.
Привет!
Не зря я тобі казала не мішати. Це мій вуйко, який мене завжди трохи розсмішує. Так, поїхали далі. Дайчик, на якому валяється моя панамочка. Там подушка, там панамка. Так, тут стойка для капців. Ось така от. Двері до кімнати моєї бабусі Лесі, я не буду показувати. Так, далі. Прошу уваги, моя саморобна картинна галерея. Ось така картина: паром, паровозик і совушки. Так, поїхали в цю кімнату. Що? Тут в нас знову дзеркало. <laughs> Тут множество дзеркалів. Дзеркало, косметика моєї бабусі, лялечка. Далі. Шутка. Ангелочок, картина, поздненька, столик, така полка, полка, вазон. Ось такий от. Котик пушистенький. Я тут зараз в тапочках. Диванчик, на якому я колись спала з бабусею, але зараз я там не сплю. Це моя бабуся Леся з чоловіком, там бусинка. Ой, що ще показати? Вікно. Дорогу, понятно. Стаканчики, бокальчики, шафки, все таке. Якийсь пупсик. Ви видите це? Далі собак. Кисяк. Моя саморобна картина опять. Двері знов.
Так, ну що, поїхали далі у кімнату мого тата. Крісло, батарейка. Холодне, бо зараз літо. Так, що сказати, дві подушки, диванчик, ось, столик, крісла, крісла, бабло, ще крісло. Телек, шафа, креденс, стойка, ще шафа. Дама постелі. Ну і на цьому все. Зараз запитаюсь Назара, чи може зробити в нього румтурчик. Можна я зроблю міні-румтурчик твоєї кімнатки?
Що, що, що?
Можна я зроблю міні-румтур твоєї кімнати?
Не знаю, що таке румтур. Давай, заходь.
Розпоказую меблі.
Давай ти тут роби ліпше, румтур в моїй кімнаті не треба. Давай тут роби румтур твоєї кімнаті.
Заходим. Пилосос. Далі що у нас є? Шафа. Ні, то не ото шафа, а то крісло. Я вже шафу з кріслом путаю. Старий телевізор, всякі квіточки, вазоночки саморобні, ще якась фігня. Якісь ангелики, картини, ще шафа, якийсь вазон, ще купа вазонів. Старий телевізор знову, диванчик, крісло і крісло. Ось такий от міні-румтурчик кімнати.
Ти блогер, так?
Блогер, я блогер.
Лайк.
М?
Лайк.
Підпишешся на мій канал?
А я не маю чим підписатися. Чи в Ютубі, типа, так?
Так.
Підпишуся.
Анюта Якимів.
Найду.
Почекай. Почекай з цими дверями тупими. Тепер йдемо далі під мінералочку. Я вам зроблю тур двору. Ава.
Ну, і я ще прийду із Назарку.
То не Назар, Аньку.
То не я, то я. Назар, як завжди, заліз мені в камеру, хоче стати знаменитим Ютубом. Я пішла робити румтур вашого двору. Я вже зробила весь румтур вашої хати, тепер йду. Кажу,
А що таке таке?
Зйомку хати зробила все. Ти всієї хати повністю всі кімнати знімала?
Крім Назарові, тому що Назар не дозволив. Назар дозволив тільки ту кімнату там, де старі телевізори.
І мою кімнату?
Так.
Не переживай, я твій розкиданий родик.
Там, де Леся була, ту кімнату?
Ня.
А що то ні?
Ну, каже, там котел.
Там. Там і так нема що дивитися. Два дивана, крісло та й все.
І що ти, як знімала, що ти говорила?
Раз показую все, там диван, там дзеркало, там все.
Ну, а що ти казала, то моя хата чи що?
То хата моєї бабусі казала. Так, зараз пруся. Я по свою панамку. Ей, ой, ой. Оба, панамчик. І пошльопали на двір. Так, робимо рум-тур сходів. Така дверця до кімнатки. Двері, двері. Вазон. Приветствую вас, вазон. Вікно. Далі сходи, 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 великі сходи. По яких я зійшла вже. Вазон, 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 вазон. Скільки можна вазонів? Сушка для одягу. Пузички. Далі пузички, пузички. Малина, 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 карі, калина. Мене може бути сильно видно. Назарова майстерня. Навіть не буду говорити, що це. Так, поїхали далі. Тачка, всякі штуки, штуки, там мій велик. Джек. Собака Джек. Машина, машина, машина. Ще одна там котик, де машина, машина, машина. Виноград, виноград. Цей, як його? Цей бузок, якась ялинка. Так, тепер ходіть в сам сад. Там, ви, якщо не страштесь, там собака. Так. Тутка у нас, зараз покажу, беседка. Тутка ялинка опять. Тутка голодна дихати, бо тут качки насрали. Дровітня маленька, вулична, ялина, яблука, колисанка, можна покачатись так от. Уть, уть. Поїхали далі. Тут треба бути обережним. Тут буде така м'яка. Качечки. Бачите, ще одна. Їх їда. Ще малина. Там огород. І пішліть. Тут качки понасирали, так воняє.
Так, поїхали далі. Ну і що сказати? Все. Ще є город. Не думайте, там не був город. Там, де я вам показувала. Ну і рум-тур города. Рум-тур города можна зробити.
Привіт. Питається мама, чи ви будете на рибу, чи морозити? Ну, типа, маринувати будете?
Ти чуєш, Тань?
Ні, ну то не, типа, не важно, там, чи дві, три, то таке, але просто, типа, чи ставити морозити, чи маринувати.
Тань.
Добре, якщо будете, то хай.
Можна я зроблю рум-тур города?
Можна.
Города.
Ну, та три майже кільових карася і два ляща.
Пошльопані.
І один карась витягнув на Берег і на березі відчепив та й втік.
городі. Так. Ще доставаємо отверточку. Достаємо защёлочку. Так, тут у нас благодарне бомбосховище. Ідемо, ідемо, ідемо. Тут всякі граблі, все, все, все. Так, поїхали далі. Тут сходи на стриг. Там стриг. Помідорчики. Помідорчики, помідорчики. Квіточки були. Урожай, весь городик такий. Можна тут прогулятись. Багато травички покошеної. Там свал весь, яблука, дерева. Ну і на цьому все. Всім па-па.